Остання дисковочка тракторцем Д Т З. От така цілина. Лізуть на десять сантиметрів, ну от такі десь приблизно. Якось так, тридцятип'ятисильний ніби тракторець. Не справляється на третій. Цей тракторець каже ой-ой-ой, залипає сильно задня батарея. Сьогодні діла не буде. Рве велику брилу. Не купуйте диски, робив тоді роботу, коли б Т двадцять п'ять, на жаль, би не зміг її робити. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Листопад і поки що дозволяє нам погода зробити хорошу справу, а саме підготовку полів до слідуючої посівної двадцять двадцять чотири. На слідуючий рік буде практично усі мене ділянки зайняті під сою, тому ми цьогоріч дискуємо. Минулого року ми орали, цьогоріч ми дискуємо. Ну і, звичайно, оранка по-любому буде на весну нас чекати. Значить, що ж, остання дисковочка тракторцем Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, ну і, звичайно, аля Бометом, е, нашим українським півтора метровим, який себе показав з гарної сторони. Питань нема, за таку ціну вона робить свою роботу. Значить, сьогоднішня робота, друзі, для цього тракторця буде не з легких. Ну, по-перше, друзі, падав дощик. Е, декілька днів падав дощик. Е, земля отака, ліпиться. Тут крошка і з чорноземом, тому це все буде налипати, я думаю, непогано. Ну і, звичайно, це мокро. А коли мокро, люба дисковка для любого тракторця – це випробування. А по-друге, друзі, все-таки, як це вже завершальна дисковка, то захотілося мені попробувати, як ця ДТЗшка буде тягнути оці диски, коли змінити угол атаки цієї борони. Практично поставив я на максимальний, щоб кидало ще краще, тому що не хочеться мені, е, палити додаткову солярку, тому що, наприклад, от така цілина, правда, тут було покроплено раундапом, але все рівно трава якась відмолодилася. Таку цілину, друзі, щоб нормально зробити, потрібно ходити три рази. Звичайно, наприклад, якщо ти по ораному ходиш чи по сої, то там питань нема, один слід і до побачення. До речі, отут декілька слідів я кидав цілину оцим тракторцем на глибину двадцять сантиметрів плужком два двадцять п'ять, ну, моїм три двадцять п'ять, але один корпус я зняв тоді, коли тестував довантажувач. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, дуже буде цікаво. Ця ділянка зорана, там буде набагато легше, один слід і до побачення. Але коли мокро, повірте, цей тракторець получає нагрузку, дай Боже. Значить, ця ділянка після пшенички, тут теж, я думаю, напевно, що два сліда, щоб зробити все гарно, ну, можливо, і дасться один слід, так як тут земля така, що дозволяє дискам лізти на хорошу глибину, то, думаю, справимося ще й за один слід. А тут, друзі, була кукурузка у нас, то теж передискуємо в один слід. Саме найважче для цього тракторця це буде ось ця цілина, трава висотою в коліно, навіть вище місцями. Це поле не скроплено, це поле не викошено, цілина. Тому отаку діляночку, щоб виробити, потрібно ходити мінімум три, а то й чотири інколи рази, щоб підготувати е, таким невеличким тракторцем і цими дисками площу до е, якісної оранки. Це не проблема, я робив ще більш страшніші ділянки е, висотою по груди, коли трава була. Правда, в чотири сліда. Будемо, друзі, приступати до дисковочки, так як передають до третьої години дня погоду. А нас чекає, друзі, дев'яносто соток для цього малюка Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Хороший тракторець, знаєте, захотілося мені, можливо, навіть його собі залишити. Но, на жаль, це не вийде, тому що мені потрібно два агрегати, яких саме ви, звичайно, в ближчому майбутньому дізнаєтеся. Тому що ж, будемо приступати. Усім приємного перегляду. Розпочинаємо.
Ну що, друзі, коротше, перших декілька слідів я пройшов. Ну, так як я говорив, дуже сильно мокро і дуже важко цьому тракторцеві тягнути цю дискову борону на такий максимальний практично угол атаки. Після того, як я змінив угол атаки, можу сказати, цілину ці диски перебивають для першого сліда чудово. Лізуть на десять сантиметрів, але є один мінус, друзі. Коли стоїть посерединці батареї на середньому отворі, то оці куски, коли ріже, коли ріжуть диски, вони, ну, такі десь приблизно. А тут, виходить, куски розміром там тридцять на сорок, двадцять на тридцять чи навіть ще більше. І це мінус. Ну що, тоді будемо працювати, друзі, будемо помаленьку все рівно робити роботу, так як час піджимає. Сьогодні дуже мокро, то ноги вже, коротше, будуть хлюпати в кросовках. Але що ж не зробиш заради вас, шановний колектив. Працюємо.
Перший слід я зробив, получилося якось так, непогано, як для такого малюка. І тим більше після дощу, сьогодні, до речі, зранку теж дощик капав. Куски нарізало великі, але все-таки це цілина, диски лізуть сантиметрів десять, тракторець справляється ледве. На третій пониженій передачі, пониженому діапазону, він їх тягне ледве ці диски. Так, я розумію, мокро, тому що бачите, яке залипання, через що я ще говорив за оці во шини, що вони не дуже хороші, тому що тут протектор такий більш ламаний йде і дуже сильно залипає. Та й, в принципі, передні теж залипають, тому що, ну, тому що це китайські шини. Польські шини не так сильно залипають, це вам можу стопроцентно я сказати. З цієї сторони ситуація трішечки краща, тому що тут трішки така пом'якша земля, то більш-менш перемішало е, непогано. Що можу сказати? Це ще не підготовлена площа для такого маленького малюка, і ним ти е, з плугом два двадцять п'ять тут нічого хорошого не зробиш. Потрібно ще раз ходити, це стопроцентно. Це ми по-любому зробимо, чи сьогодні, чи завтра, там, чи ще якийсь день, буде виднося, як буде дозволяти погода, тому що хмуриться, ближчим часом має бути дощик. Тому ми будемо доробляти усю площадь, а пізніше подивимось. Буде час, буде погода, заїдемо ще раз, переб'ємо один слід. Коротше, оці диски півтораметрові Bomet, це по класифікації Bomet предназначені для тракторця тридцять п'ять кінських сил. Розвертайте нормальну батарею, нормально виставляйте, тоді вони вам полізуть, якщо не кинете під точку, і тоді почуєте нагрузку. Тому що багато є людей, які просто Чуть нерівно виставили диски і літають. От була ситуація недавно, я дискую також цілину, приїхав мужик з села на джинмі і дивлюся, літає ще швидше, ніж я. Хоча в нього двадцятичотирьохсильна джинма, яка, якій вже більше десяти років. А в мене все-таки тридцятип'ятисильний ніби тракторець. Літав, літав він, поки я в три сліда зробив хорошу, гарну роботу, приїжджаю, подивлюся, в нього диски практично рівно виставлені, і він з ними бігає, коротше, катається як з причіпом. Про що можна говорити? Пізніше, звичайно, такі люди будуть писати там десь в Facebook, на форумах, що от, це тракторець, вогонь, він тягне. Розвернув практично на максимальний угол, і цей тракторець вже здається на третій е, пониженій передачі. Коротше, працюємо далі, результат нормальний. Зараз заїжджаємо на стерню і дискуємо по пшениці. Так, по кукурузі, друзі, не справляється на третій пониженій, тому переключився на другу середню і тоді вже без проблем.
Ну що ж, шановний колектив, коротше, е, залипає сильно задня батарея, дуже мокро, але потрішки та й робимо. Залишилась, коротше, у нас цілина, отака, друзі. Скільки я себе пам'ятаю, тут завжди росла трава, тому зараз це все потрібно перебити. Трава висотою практично, ну, в коліно. Та в коліно, та місцями навіть вище. І зараз попробуємо. Лише в один слід, два сліда не буду робити, тому що мокро. Сьогодні діла не буде. Ще раз прийдеться по-любому приїхати, щоб це все добре зробити. Ну що ж, друзі, усе завершив. Тракторець справився, диски нормально справилися. До речі, більше не хочу я ставити на такий великий угол атаки, на середнє положення. Отак. Те, що мені дуже сильно не подобається, диски рвуть дуже великий пласт землі. Тому середнє положення і отак. І тракторцеві легше, нехай лишній слід, але набагато якісніше перемелюється, подрібнюється. Що ж, цілина получилась отак з першого разу. Це все повиривало, все, що можна. Тим більше сьогодні я не можу два рази робити, тому що почався, друзі, дощик і потрібно буде зараз втікати додому. Але все рівно зробили ми от таку здоровечу площу, квадратну, практично гектар.
По качанах також з таким углом атаки диски роблять не дуже якісну роботу, тому що качани вивертають наверх, тому теж не рекомендую. По стерні також рве велику брилу, мені не подобається. З першого проходу отакий результат, в принципі, досить непогано перемішано, але все рівно не те. Тому кожен, коли щось робить, дивіться так, як вам добре. Нікого не слухайте, тому що багато пишуть усіляких дурниць. Можливо, дископлуг робить і по-іншому роботу, тому що там зовсім інший угол атаки цих дисків. А дискова борона, якщо така, то дуже великий пласт рве і потрібно, як мінімум, друзі, хорошу швидкість. Та й, в принципі, оця ДТЗшка п'ятдесят три п'ятдесят чотири при такій мокрій погоді на третій повишеній передачі ледве тягнеть. По кукурузі мусив ходити на другій, тому що не стягує. Так, що стосується там, де приорав, перейшов, все чудово, питань нема. Ну і та цілина, яка була задискована, теж, я рахую, получилася досить добре. Тому що ж, давайте підіб'ємо підсумки по цьому тракторцеві і по цій дисковій бороні, як вони між собою стикуються. Хочу одне сказати, що для цього тракторця ні в якому разі не купуйте диски розміром один і вісім метра. Ні в якому разі, тому що якщо ви захочете повернути на хороший угол атаки ці диски, цей тракторець буде стягувати ледве. Ну, звичайно, це буде залежати від поверхні ґрунту. Якщо у вас спека і ви по асфальту катаєтесь, і там два-три сантиметри ці диски будуть брати, то, звичайно, будете ви їх тягати і скажете, от так в мене тягне. Ну, але коли у вас диски полізуть так, як у мене, десять-дванадцять сантиметрів, а коли ще заїдете після картоплі, після кукурудзи, коли м'яко, буряк, щось таке по типу, то цей тракторець каже, ой-ой-ой, давай мені другу середню. Краще купіть один і п'ять метра, поставте на середній отвір, киньте одну-дві підточки по п'ятдесят, там по п'ятдесят приблизно кілограм, і робіть якісно свою роботу. Навіть деколи з першого проходу. Тому рекомендую півтора метра для усіх тракторців, двадцяти чотирьох сильних, там тридцяти п'яти сильних, один і вісім метра вже можна в крайньому випадку брати для Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Але все рівно я це не рекомендую, тому що при таких складних умовах оці диски і Д Т З сороківка будуть просто ідеально робити свою роботу. Ще, звичайно, я сюди приїду і задискую сам вже без вашої участі, і більше дисковки в цьому році ви цим тракторцем не побачите. Ну, можливо, якась оранка після, е, цілини.
Можливо, покажу, тому що бажано все-таки на зиму приорювати травичку, навіть якщо вона задискована. Тому сміливо можу сказати, що цей тракторець мене не підвів і виконав чудову роботу по дисковці цього року. Якщо чесно, я навіть здивований, тому що він робив тоді роботу, коли б Т двадцять п'ять, на жаль, би не зміг її робити. Ви деколи мене запитуєте, скільки займає дисковка, оранка чи так далі. Ну, сьогодні в мене дисковка зайняла чотири чи, можливо, з хвостиком години. Звичайно, оцю площу квадратну дев'яносто соток я міг зробити за півтора години без проблем цим тракторцем задискувати, але зйомка відео, звичайно, займає час. Тому жирний лайк, підписка з вас обов'язково. Ну і, звичайно, я вам показую завжди правду про ту чи іншу техніку, чи те чи інше обладнання, що в теперішній час, я думаю, багато чого вартує. Тому, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, ну і писати, звичайно, коментарі, на які я по-любому кожному з вас відповім. Особисті, друзі, запитання якісь, то пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Ну а наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!